Триває реформа аграрної науки та освіти. Під час колегії Міністерства аграрної політики та продовольства обговорювалося питання щодо співпраці вищих навчальних закладів з регіональною владою та бізнесом. Тому що це стосується не тільки виховання молоді, а й майбутніх фахівців аграрного сектору, який є перспективним для нашої держави. Сучасна популярність аграрних закладів на достатньо високому рівні, а головне – відпрацювати ту модель аграрної науки і освіти, враховуючи вимоги сьогодення, щоб і наука, і освіта служили розвиткові агропромислового комплексу.
Популярність наших аграрних закладів на достатньо високому рівні. Конкурс є, студенти будуть, державне замовлення буде виконано. І саме головне, що сільська молодь буде навчатись у вищих учбових закладах. Також обговорювали питання щодо реформування аграрної освіти, і ми знайшли порозуміння в цьому напрямку. І обговорили питання до співпраці з регіональною владою і вищих учбових закладів та бізнесу.